Вітаю! З десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року минуло не так уже багато часу. Е, Для тих, хто не розуміє, про що йтиметься мова, можете переглянути мої попередні відео, щоб більш е, детально розуміти, про що йтиметься мова. Так от, е, що було з того часу зроблено мною? Е, Подавалися заяви як е, до Національної поліції, на гарячі лінії, на особисто приходив, писав заяви у відділки поліції, Е, листо, листами відправляв скарги, заяви до е, прокуратури, до Національної поліції, знову ж таки, до уповноваженого з прав людини е, Лубінцю. Е, Найшвидше відреагували сьогодні у нас е, тридцяте вересня. Найшвидше в нас відреагувала прокуратура. Отримав листа. Е, Відповідь, в принципі, мене не здивувала. Е, Для мене робота з прокуратури і з поліції не нове. Е, Відповіді очікувані. Але щоб ви розуміли, що саме, яку саме відповідь е, надали мені саме з прокуратури. До Черкаської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону двадцять третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року надійшло ваше звернення від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року щодо незаконного, на вашу думку, затримання вас військовослужбовцями Золотоніського Т Ц К та С П. Про поліцію тут вже не йдеться, тут лише про Т Ц К. Хоча в заявах я писав саме на поліцію із працівниками Т Ц К. Далі пішло на трьох листочках просто ні про що, аби що написати, відповідь неадекватна взагалі. Суть і саме цікаве виходить у нас в заключній частині. Виходячи з обставин, вказаних у вашому зверненні та наведених норм права, не встановлено, що вас незаконно позбавили свободи, оскільки оповіщення, доставлення до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та подальший призов осіб на військову службу не є позбавленням особи права на свободу та особисту недоторканність, гарантоване Конституцією України, а є обов'язком громадянина України на захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Враховуючи вище викладене, підстав для внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань не вбачається. Відповідь надав заступник керівника Черкаської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону Максим Курило. В принципі, все очікувано. Я не знаю, що вони там курили, не курили.
Відповідь взагалі ну ні про що. Е, Але ми не здаємося. Будемо і надалі боротися, очікуємо інші відповіді. Вже на підставі тих відповідей будемо писати е, відповідні звернення до суду, оскаржувати їхні дії. І в подальшому я буду вам вже по черзі записувати відео, розповідати, е, будемо обговорювати, читатиму ваші коментарі, е, ваші поради. Можливо, я щось неправильно роблю, можливо, я щось не розумію. Е, Тому е, будемо на зв'язочку, не здаємося.